Футбольний прогноз Ліга Європи. Другий за значенням єврокубковий турнір. У нас намічаються дуже-дуже відповідальні матчі. Ви з назви вже, друзі, здогадалися. Тому я хочу лише нагадати вам, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша від вас підтримка нашому каналу. Дякую всім наперед. І, звісно, цей відеоролик присвячений першому матчу третього квалі раунду Ліги Європи ПАНАТІНАІКОС Афіни, Греція, ШАХТАР Донецьк, Україна. Вмощуйтесь зручненько, багато часу, обіцяю, не займу. Лише найголовніше, що потрібно знати, до чого потрібно готуватися. І мої варіанти прогнозів. Крапка. Отже, нагадую, 7 серпня у четвер. Так, саме 7 четверг, 7 серпня, Олімпійський стадіон Афіни, Спірос Луїс, який вміщує, ну, без малого 70 тисяч, рівно такий самий, як наш Олімпійський. До речі, і дійсно, один в один. Олімпійський Афіни і Олімпійський в Києві приблизно за вміщенням і за навіть трішки схожий за архітектурою, хоча відрізняються. Стадіон 69 620 глядацьких міст в Афінах. Другий в Греції за титулами клуб, а по деяким показникам навіть і перший, і кращий, ніж Олімпіакос. Нагадайте, які у Панатінаїкоса є титули, по яким він навіть переважає Олімпіакос. Буде цікаво, чи ви знаєте історію клуба ПАНАТІНАІКОС. Так, у нас прихильників грецького футболу мало, я знаю, але все ж таки буде цікаво. Тому що своїх суперників треба знати досконало.
Я колись вивчав дуже-дуже ретельно і досконало історію клубу ПАНАТІНАІКОС. І знаю, що це без перебільшення клуб дуже титулований, дуже авторитетний і не тільки в Греції, і відомий, і клуб, який не треба недооцінювати. Оце найголовніше. Тим більше, коли граєте у них вдома. Підтримка шалена, неймовірна підтримка фанів Панатінаїкоса, так само, як і у Олімпіакоса, так само, як у любого грецького клубу. Дуже шалені прихильники, дуже важко грати у них. Ну, я скажу, не легше грати в Греції, ніж в Турції проти таких клубів, як Бешикташ, Галатасарай, Фенербахче і так далі. Тому будьте впевнені, що гра буде приблизно по труднощам, складнощам і по протистоянню не слабіший суперник. Я ще раз повторюю, навіть не дивлячись на те, що по складу багато проблем у Панатінаїкоса, навіть порівнювати з попереднім суперником Шахтаря Бешикташем із Стамбула, ПАНАТІНАІКОС поступається дуже сильно. Десь в 3, в 3,5 рази за складом слабіше, ніж Бешикташ. Але все одно дома вони грають як леви, повірте. Але ж, і знову таки, оце наше українське слово приставка «але», рятувальне таке, в останню мить я його використовую. Але я вірю в Шахтар, я вірю в нашу донецьку команду, в наш самий потужний український клуб. Так, коли мова йде за міжнародні матчі, я вболіваю за Шахтар. Коли Шахтар вдома у нас в прем'єр-лізі України грає проти Динамо, звісно, я буду вболівати за Динамо Київ. Це я так, щоб розставити крапки над «і». А ось коли клуб, будь-який клуб України представляє нашу країну на міжнародному рівні, на Єврокубках, тоді я, звісно, вболіваю всією душею і серцем за наш клуб. В даному випадку це Шахтар Донецьк, Україна. Я дякую, що ви також підтримуєте, багато з вас, Донецький Шахтар. В тому сезоні ми підтримували Донецький Шахтар в Лізі Чемпіонів. В цьому сезоні, я впевнений, Шахтар буде грати в Лізі Європи і буде грати гідно. Захищати інтереси і наші спільні загальні бали в таблиці клубній, єврокубковій таблиці УЄФА. Тому, друзі, запрошую всіх вболівати за Шахтар. Я прогнозую перемогу Шахтаря на виїзді, ну і номінально потім вже в Кракові вдома. Це я вже забігаючи наперед говорю. Тут буде перемога важка, мінімальна перемога, але Шахтар, я більше ніж впевнений, за сумою двох матчів по-любому проходить в наступний раунд. А наступний раунд, друзі, ви вже знаєте, хто не знає, нагадую. Наступний раунд вже буде фінал кваліфікації і далі вже основна сітка, основний раунд Ліги Європи. Таким чином, я вибираю перемогу Шахтаря на виїзді на Олімпійському Афінському грецькому стадіоні. Повірте, стадіон в цей четвер в Афінах, Олімпійський стадіон, буде заповнений. Майже 70 тисяч. Пригадайте мої слова. Це буде щось неймовірне. Шахтар, перемога 2,642. Мій прогноз. В цей же ж день відбудеться також ще один цікавий матч. Я не міг пройти стороною. В Гібралтарі на спорткомплексі Європа Пойнт місцевий клуб Лінкольн Ред Імпс Гібралтар буде приймати Єреванський Ноах з Вірменії.
Ноах — це один з найкращих на сьогодні і найпотужніших футбольних клубів Вірменії. Ми також слідкуємо за командами, підписники з яких країн у нас є. І вболіваємо. Я буду також вболівати за перемогу Ноаха. Арарат це самий титулований і легендарний футбольний клуб Вірменії. Ми вже звикли ще з радянських часів. Арарат Вірменія. Але є вже два Арарати. Не забувайте. Просто Арарат і Арарат Вірменія. Арарат Вірменія — це новий клуб. А Арарат Єреван — це той самий Арарат, який був, ну, практично постійно в вищій лізі СРСР. Пам'ятаєте, хто старожили древнього футболу, того застойно-кремлівського? Так, то пляма на нашій історії, але воно було, і його не викреслиш. Так ось, з тих часів я цікавлюсь і вірменським клубним футболом, в тому числі і успіхами уже 2-3 роки, успіхами Ноах Єреван. І я, друзі, прогнозую перемогу Ноаха. 1,8 перемога Ноах на виїзді у Лінкольн Ред Імпс. А вдома взагалі Ноах рознесе Лінкольн із Гібралтару. Це вже також прогноз наперед, вже через тиждень. Отже, друзі, ви тільки на що почули пару прогнозів моїх на Лігу Європи, 3-й кваліраунд, перші матчі. На матчі відповіді окремо через тиждень чекайте мої прогнози. Дякую, що ви зі мною. Дякую за увагу, повагу, за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Не забувайте підписуватись і заряджати лайки, вподобайки, писати коментарі. Всім удачі, всім успіхів, до зустрічі, па-па.